На сонці все йде. В цьому матчі стартує. І один нуль. Рахунок матчу відкрито. Максимус забиває на четвертій хвилині. От. Боротьба! І м'яч в сітці, два нуль стає рахунок. Класний гол. Максимус забиває, дубль оформлює. Низ должен бути прики... прикидувати його, щось ставиться і все. Це треба прям низ зав'язувати. І третій м'яч літає в ворота Республіки. три нуль стає рахунок. Простріл, Цебро. На партнера удар! І не забиває зараз. Удар! І на місці Куліков. І нам натягнуть просто в темп і все. Удар! І сейв Кулікова. Перехоплення від Максимуса, можна пробивати. Удар! І м'яч в сітці. чотири нуль стає рахунок. Удар. На місці Куліков. Удар від гравця Республіки. Вибиває Куліков, можна забивати. І м'яч в сітці. чотири один стає рахунок. Ткач Максим відзначається. І Республіка забиває такий свій гол в цьому матчі. Удар. На місці на цей раз голкіпера.
Ткач. На партнера можна забивати і на місці Кулікова. Відіграти ще хоч би один м'яч. Ну і Максимус також відповідає своїми атаками, тому як завершиться підсумку цей матч, ми дізнаємось пізніше. Ткач пробиває, Куліков на місці. Ну і це фол. Пенальті. Удар і м'яч в сітці. п'ять один стає рахунок. Максимус ще збільшує свою перевагу. Удар! І на місці на цей раз голкіпер. Простріл. Ну, від Максимуса. Цимбал на Фролова. Знову Цимбал пробиває. Ньюс. Зараз момент. Ковальов, добивання від Фролова, не забиває. Фролов на партнера. Один в один можна реалізовувати. І на місці Ковальов. Подача. Удар. І все, матч завершено. п'ять один перемога команди Максимус.